І всім привіт! З вами Мирослав. І
Богдан, привіт, привіт, привіт.
так, і ми сьогодні по.
Всім привіт! Як справи? Е, Як завжди, нормально.
Ага.
Якщо ви дивитеся це відео, всім привіт.
Вау, Богдан вміє вітатися, але ми залетіли в новий готель а, дев'ять. Було ко- ми, ми колись грали, ніби е, треба виживати м- ніби апокаліпсиси, і е, щоб вижити їх, є перша кімната, і к- там, наприклад, в другій кімнаті там щось відрізняється від е, першої кімнати, то тоді нам треба.
Ми вроді би вже це відео знімали.
Ні, не знімали.
Чи ми знімали та вирішили просто не знімати далі.
Угу, тому що Богдан не міг.
Я зараз на, я зараз на Ютубі зараз подивлюся.
Е, давай почнемо з готеля.
Угу, це відео називається "Хотел". Хотель, нічого не хотел.
Вау, Аномаліс. О, я все, я купляю. Вау, я, в мене робоксів нема. Якщо що. М,
Я що? Я такий багатий, в мене два робукса. Да. Да.
Вау. Вау.
Три, дві, одна, нуль.
Вау.
Все, ми починаємо. <coughs> Хотель, привіт, хотель.
На, на, окей. Мені треба підключити звук. Shift. Так.
Див- Давай дивитися, давай дивитися, давай дивитися.
Братан, йоу, йоу, what's up?
Так, я буду дивитися зад, я буду дивитися зад.
What's up, bro? Вау. Я, я навіть і не знаю.
Пішов вперед, пішов вперед, все, я подивився.
Я назад пішов, я назад. Yes, yes, yes.
Мирослав, в першому ніколи нема. Давай.
А,
Мирослав.
все. Так, тут перший, все, тут не про.
Чому так довго? А, он.
Так, сімсот один.
Вон. Так.
No smoking.
No smoking. Я пам'ятаю. А це тут було?
А, було. Ні, не було.
Мирослав, там не зелено. Мені кажеться, погоди секунду.
Не було, тут не було, тут не було.
Та що ти мене піхаєш, це що?
Назад, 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 назад. Yes.
Ладно.
Окей.
Два, ми вгадали. Ти вгадав. Так, no smoking.
Так.
Кстати, а що тоді було?
А, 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 ц- а це.
А, ось ця штука, бачиш, там зелена. О. Так, чел, а мені кажеться, що в тебе волосся помінялося.
А, н- я не думаю.
Назад. Так, він мене все-таки піхає, так що це нормально.
Я не думаю, що ми, у нас буде один disaster.
Ну, ладно, пошли вперед.
Ага. Так. Е, Богдан.
Ось, бачиш, в нього волосся, подивись.
Ва... А, да. А як, а чому ми не вгадали? Нас назад?
А може тепер неправильно?
Ра- А, да, да, да.
Тому що в нього, в нього різні цвіта волос.
А, давай підемо на, на... Вау.
О, все, ми згадали.
Вау. Easy. І easy.
Лайв.
Easy, easy.
Лайв.
Так, а картинки.
Назад. Turn back. Там написано turn back.
Так, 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 назад, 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 назад. Братан, let's go. І все, два, вау. Ну ми про...
Ми прям професіонали в цій грі.
Так.
No smoking.
Назад, назад, назад. Біжи, назад, назад, біжи, біжи. Так. Фух. Чесно, мене налякало трохи його. О, ото. м. Все нормально? М, Я думаю, що все нормально. С- Тобі здається, що в нього є шрам. В нього був шрам?
В нього не було шрама.
Богдан. Життя або смерть. Вау.
А, все, ми не вгадали?
Та, так, ми вернемося, коли ми вгадаємо, чер- і ми через Богдана не вгадали. Вау. Я здрях.
Так. Мирослав, давай дивись.
Так. Так, у нас просто залагала камера була. Turn back, все, все, все. Easy, easy. Стій. Чому він тут? Чому він там?
Так.
В нього такий кейс не був, був? А був. Стоп. Шрам є. О, чо... Стій! Назад! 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 Та бачиш, бачиш, там крапка є. Назад.
Це камера. Та мене чого піхає?
Ні. Turn back, turn back.
Ну, Мирослав з Богом.
Фух, я тобі казав.
Реально на камерах не було.
Точки. Я тобі казав. Назад. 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 Назад.
Що це?
Назад. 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 Бідно, просто назад. Все, все, все.
Я хоч, я хотів тоді подивитися.
О,
П'ята, ще чотири, а не, а не три чи скільки. Будь ласка, може, ти не будеш біжати? Ух, ти не біжиш.
все нормально.
У него поменялась прическа.
Так?
А ні, у него э, коричнево, пам'ятаєш, ми ошиблися, коли було коричневе.
Ні, так, та, вот именно, йдемо назад, назад, назад.
Реально? <laughs> Ладно, окей.
Та, бо зараз Мирослав затащить катку.
Пофіг. No smoking нуль один нуль два нуль три.
А, все нормально, все нормально.
Що?
Все нормально. Yes. Вау, сім. Стоп, тут картина. Була тут картина? Вчила все то. Мені- на- Вперед, вперед. Стоп, тут лінія була, я не пам'ятаю її. А ні.
Я її пам'ятаю, я на неї дивився багато разів.
Добре, давай, давай, давай. Будь ласка. А, все, кінець. Останнє.
Це, це неправда, Мирослав, дивись, сімсот п'ять, сімсот п'ять, сімсот п'ять.
Так, так. Turn back, turn back, turn back.
Дев'ята, всі.
А, вау.
Зараз буде bad ending. Давай постараємося сьогодні пройти всі ендінги.
М, Давай.
Назад.
Ні, чому?
Бачиш, там красна, а її не було красною, вона була зелена.
Я, я, ні, воно було. Воно було червоним. Ш-
Ні, вона була зелена, Мирослав. Пам'ятаєш, я сказав, подивись, там красне. Та ми пішли назад, та ми вгадали. Давай пішли назад.
Де? Де червоне? Тут нема червоного.
Ось, бачиш там іхід, іхід. Бачиш там, де? Ось, ось, ось це.
Що?
Воно було зелене. Воно було зелене, ось ця штука, яка над тобою. Мирослав, назад.
А в... Да, ну давай, все. Вау, ми пройшли. Зараз буде bad ending.
Bad ending. Давай сьогодні постараємося пройти.
Мені дали бейджик. Bad ending. Мені дали бейджик.
Согласен, нормально.
Давай сьогодні постараємося пройти хоча б good ending.
Давай. А, ми, напевно, програємо через Богдана.
Угу, як пропустити?
Е, Дев'ять хвилин.
Так, ред.
Ретуль. Давай попробуємо залетіти. Мені не подобається звук.
Пиши, пиши. Надіюсь, тебе на мій сервер тепер не. Пиши, пиши.
Е, е, ні, сюди. Да, в Endless Mode.
Ось тут.
Ні, це Endless Mode.
А, окей.
Е, ну, ми можемо в наступному відео попробувати Endless Mode. Давай сюди залетимо. Бум-бум.
Значить, ну, це сто відсотків не підписник, тому що якщо тут були настоящі підписники, вони би просто ломилися і що, що ти писали. А я, як завжди, нічого би не бачив, тому що в мене PlayStation не бачить нічого, тому що в мене навіть чату немає.
Вау.
Hotel де? Hotel.
Давай попробуємо.
Вот, то hotel, готель, Мирослав, готель.
Ні, давай м- м- музей, музей. Ха.
Давай потім. О, в мене дев'яносто п'ять токенів. А давай Les Анім... Anomalies.
Ні.
Ну, почему museum? Ну, окей.
Кур.
І давай дивитися.
О, Торі Гейт, Торі Гейт.
Так, ну, smoking.
Так, в нього нічого нема. Так, дивись, дивись.
В нього шрами. Шрами, відійди. Так, шрами, піджачок.
Запам'ятовуємо.
Угу. Здесь какой-то samurai armor.
Samurai Armor.
Ну, все, пішли, я запам'ятав. Вроде бы. Ех.
Вау.
Так, no smoking. Це було. Було, було.
О, стоп!
Тут samurai armor.
То не, а бу, була маска, була маска.
Да, було, я на неї потім подивився. Такой, о, прикольно, я бик сказав тоді.
А це було?
Ну, та, це було. Там зверху ще якась свіча чи пирог. Прикольно. Будь ласка. Так, два сюди. Так.
Так, що тут? No smoking. Ось це.
Стоп, стоп, а чому тут зверху така штука?
Ну, там була така криша. Опа, а цього не було, мені кажеться, Мирослав.
Що? Було, було, було.
А, я зараз швидко до челька подивлюся.
Тур, тур.
Шрами, шрами, так, все. Но, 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 но. А, ще, ще секунду, секунду, я подивлюся.
Так, так, Богдан. Що з тобою? Все, easy, три. Ех.
Так, е... опа, назад.
Чому? Чому? Чому?
То подивись, тут все красне, Мирослав.
Ні, все нормально. Назад.
М,
Ні, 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 воно просто забагалося. Було. Я думаю, все нормально.
А в нього. А чому в нього права рука н- не рухається? В нього рухалась права рука?
Е, ну, ні, вона така була. Вау, п'ята я казав.
Ладно, окей. No smoking.
Назад, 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 назад.
Так, це було.
<laughs> Я зразу побачив. Так. Назад, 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 назад. Богдан, назад.
Я побачив сам.
І я більше роблю, боти роблю.
No smoking, було, було. Було. Було, так, чел. Шрамчики, потом. Угу, все. Так, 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 так. Було нормально, все, пішли. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Фух. Ми пройшли.
Назад, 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 <laughs> назад.
Знаєш, я такий заходжу, я повертаюсь, не знаю чому, я просто вирішив повернутися та просто бачу, як вся стіна. А чому воно так далеко? Воно має бути ось тут.
Ні, нормально.
Ну окей, якщо ми прокекаємо. Так, права рука не рухається.
Стоп.
Шрам на глазу, так.
Стоп. Стоп.
Що?
Стоп. Стоп. А.
Серйозно, це так легко було.
Good ending.
Good ending.
Вау! Я думаю, я, я думаю, що наступному відео ми попробуємо пройти Endless режим. Але я думаю, ми пройшли вже ендінги. Ми попробуємо знайти секретне. І я не думаю, що ми зможемо знайти, але дякую всім за перегляд і всім па-па!
Пока-пока-пока. Пока, всім пока.